Да.
Далі, будь ласка. І не повторюйтесь, будь ласка.
Далі. Далі, да, далі, дивіться. Далі, тепер це свідок по прізвищу Якубовича. Ну, це ключовий свідок, на якого то, що я вам написав. Дивіться. Він був допитаний, як то кажуть, ну, прямо безпосередньо, коли це все сталося, так? От, як то кажуть, по гарячим слідам. Він склав фоторобот. Фоторобот. Ось що, я вам написав про цей фоторобот, що я тоді працівникам поліції кажу так, ну ось тут написано, кажу, ви ж мені дали протокол, да, свідка Якубовича, покажіть мені фоторобот. Вони кажуть: "Микола, де це та балабол десь загубився, давай, не мороч нам голову". Я говорю, так ніхрена, я не морочу голову, я його знайшов, цей фоторобот, я вам все розказував, так? Ну, я
Ні, ви ні. Ви ще не давали пояснення.
не давав пояснень. Ось от дивіться, ось фоторобот, його розмістили всі ЗМІ. Можете набрати те, ну, в телефоні. Там вбивство священника, фоторобот. Оце, ну, всі там, Лівий берег, там ТСН, ICTV, там, ну, всі-всі-всі, коротше, ну. І, щоб ви розуміли, ми цей фоторобот долучили разом з захисником до матеріалів справи. Отак він от в такому вигляді, оце як він оце тут. Він так і в справі є. Але мені це все закинули, що сторона, як ви написали, що згідно статті 63 ми можемо давати що завгодно, правильно? Так ось дивіться, цей фоторобот склав свідок по гарячим слідам. І мені його закидають, що це я, і на нього спираються. Але вибачте, ось оце мої прикмети. 33-37 років, ну, нема питань, я вже тоді був старший. Ріст 167-168 сантиметрів, короткий у мене 178.
А у вас який зріст? Угу.
Короткі світлі волоси і щетина з рижим оттенком.
Ну, у вас щетини немає зараз, може, ви побрилися.
Ну, вибачте, ну я можу дати фотографію, де я ніколи не був пігмеєм. Ну, я, ну, вибачаю. Ось у мене син.
А скажіть, будь ласка, з приводу цього фотороботу ви задавали питання свідку?
А як же? Як же ми це, наприклад, ви знаєте, як був це допит цього свідка? Він був, да.
Давайте так, з приводу допиту свідка, вірніше, ви зазначаєте певні обставини, да?
Звісно, задавав.
І у нас є свідок.
Да.
Цей свідок допитаний в ході судового розгляду.
Да. Допитаний.
Що саме пояснив свідок з приводу цього фотороботу?
Він сказав, що це він його складав. Він складав.
Так. Задавалось йому питання, наскільки той фоторобот, який він складав, відповідає вашій відповіді.
А як же?
І що свідок сказав?
А як же? Дивіться, по питанню тоді свідку, задаємо питання свідку. Як ти так точно вказав зріст? Він каже, я в цьому розуміюсь.
Я в цьому розумію. Людина була чітко на 5 сантиметрів нижча за мене.
А у свідка який зріст він сказав?
А прокурор не сказав, що не можна задавати такі питання. Але син, я ж не просто так кажу, ми знайшли профіль цього хлопця, Якубовича. Він же не Якубович, він Вадим Кулініч його звуть. І жінка його Марина Кулініч. Я, ну, якщо ви читали, там все чітко написано. Це ж вони мені самі все дали. Це я їм все показав. От, я це на суд прийшов, на суді це все розповідав. От, і просив, що прекратіть цю виставу, давайте визовемо проти цього хлопця, визовемо жінку. Ось ідентичні протоколи, ось навіть дивіться, що ми зробили. Ось подивіться, передайте, Олександр Миколаївич. Навіть наш
Вони в справі є.
Ні, це нема.
А цього нема?
Ваша честь, я поясню.
Ви це ще не бачили.
Це, слушай, я це зазначав в апеляційній скарзі, і це було предметом мого клопотання в суді.
Два ідентичних протоколи. Да.
Я просив, я доводив. Ну, по-перше, немає звукозапису цього свідка, і суд відмовився.
І
Верніше, суд сказав, що він не може його допитувати, бо він не знає, хто це такий. А прокурор сказав, що він ні за що цю людину не приведе. І тому звукозапису немає, що було констатовано судом присяжних. Ми в суді включили звукозапис, ніхто нічого не зрозумів, і суд констатував, що розібрати звукозапис неможливо. Хоча я просив, ну якщо кажу, така історія, що ми не можемо прослухати, прошу визнати тоді і показання недопустимим доказом, давайте вирішувати питання про повторний допит. Але суд відмовив і визнати недопустимим доказом, і викликати. Раніше суд хотів викликати. Але суд, да, я ж кажу, а якщо суд не знає, хто це такий, то як же суд пересвідчився в особі свідка?
Але не знав, хто саме.
Якщо суд каже, а ми не знаємо, хто це. А прокурор сказав, а я не приведу. Так що ми зробили?
дивіться.
Я показував, що показання свідка Кулініч, яка в суді не була допитана, хоча суд прийняв рішення її допитати, але її не доставили, ну, вочевидь, вона чи виїхала, чи що, не знаю, війна. Її не допитали. Але я просив. Вона була записана як понята при огляді місця події, отам, де у дворі знайшли оту ганчірку. Ще й рукавички, які кудись зникли. І вона була допитана як свідок обвинувачення в 15-му році. В 20-му році вже свідка цього допитують, але слідчий, він навіть падіжі не поміняв. І, да, і ми провели
Ну, тобто ви говорили, що
Ваша честь.
ваші...
фактично одні й ті ж самі
Ось
Да, так, ну, по-моєму.
показання, які зазначені в протоколах допиту свідків.
Ну, да.
Але питання в іншому.
І я на це посилався, я просив дослідити, суд не дослідив, то я провів окремо за власний кошт дослідження. І лінгвістичне дослідження, ну, ми просимо долучити, ви вже приймете рішення.
Але питання в тому, що всі нові докази повинні відкривати стороні обвинувачення в порядку статті 290.
Так я відкрию, пусть прокурору, Доступ до оригіналу. Ось, будь ласка, це прокурору відкриваю і вам, ваша честь.
Зрозуміло.
Висновок спеціаліста, да, бо експертиза то було б довше і немає ж оригіналів. І я дослідив, ну, дав на дослідження два протоколи допиту. Протокол Якубовича на стадії досудового розслідування, де, до речі, одночасно, що я теж суду вказував, що як таке може бути, одночасно і допит свідка, і впізнання в один і той час, і поняті, які не входили. Документи є, ну прокурор там приніс якийсь документ, що один з понятих начебто входив, а другий, де він? До речі, я там докладав аудіозапис, ну, мої повноваження вони обмежені, але я знайшов цих понятих по телефону. І я пояснював, що кажу, суд зобов'язав прокурора вас знайти. Прийдіть, будь ласка, до суду. А що від нас хотять? Кажу, суд хоче від вас почути, як там воно було. На що була відповідь? Передай суду і передай прокурору, щоб прокурор пішов. Я суду надав цей диск. Правда, потім сказав, не треба досліджувати, бо ну, вже нормативна лексика в адрес судді. А там, а що це за епізод?
Так, пане захисник, а у нас Бабак дає пояснення, а не ви.
Я розумію. Я
Ваша.
Давайте ми дослухаємо Бабака, я зрозуміла.
просто, ну, я ж допомагаю, я ж його користуюсь допомагаю.
Дивіться, я ж.
То, завжди, я тут закінчу просто, що. І ось дослідження, два протоколи, я просив це зробити суд, що, ну, неналежний свідок, звідки він взявся. То, будь ласка, спеціаліст, ну, потім, якщо це я прошу дослідити, ну, вже там на своїй стадії, що це один і той самий текст, написаний, ну, автор жінка, а не Якубович Федор Федорович, як його, Володимир Володимирович, як його там.
Зрозуміло.
Да. А суд не надав оцінку цьому, да.
Присаджуйтесь, будь ласка. Так, пане Бабак, да.
Ваша честь, дивіться, більше того, я ще хотів сказати, коли дійшла річ, щоб визивати цих свідків, так, ну, оцих свідків, і що Якубовича, ну, вони хотіли ж визивати. То знаєте, що сталося? Що те, що я писав у своєму поясненні, що суд тоді сказав, що в нас немає коштів, і що це не передбачено, ну, кошторисом в суді, визов свідків, ну, то я не, ну, я за свій кошт їх визивав. Я потратив, я не знаю, там, ну, може, там більше 10 тисяч гривень. Ну, і я цей момент обговорював з суддєю. Тобто їх можна було теоретично визвати, але ж ви зрозумієте, дивіться, я ж не міг поїхати до свідка, да, до як то кажуть, да, до якого застосовані заходи безпеки додому. З Ну, з повісткою, і сказати, прийдіть, там поїхали з візою на суд і даси проти мене покази. Ну як? Ну, ви розумієте? Вот. Я це обговорював з суддєю, з головуючим, з Андрієм Андрійовичем Пономаренком. Вот. Він мені дозволив, сказав так, ти відправляєшся у свого поштове відділення з повідомленням, щоб, ну, ви розумієте, я цим займався безліч разів. Вот. Тобто можна було їх визвати, ну, але ж це ж, ну як, ну ви розумієте, в мене зв'язані були руки. Вот. І дивіться, що ще хотів сказати. Це що стосується тепер, то, що ви тільки що перепитали, по поводу, коли здавав свідок ці покази. Ми його питали не один раз. Як, звідки, хто йшов, яке мається, ну, відношення оця подія, яку ти бачив, до подій там будинку, там, які там 43. Може ти постріли, що може ні. Він каже ні. І він розказував, що я тільки бачив те, те, те і те, що вони йшли там зовсім з другої сторони, він був 5 сантиметрів нижчий в мене на зріст, я в цьому добре розуміюсь, і все. Ну. І потім, дивіться, що було далі. І потім, і це ж, ну, як, це глухий кут, тому що, ну, він виступає по скайпу. І якісь там питання, який зріст у тебе, там протест, ну, вони хочуть там інформацію про якусь за свідка. І потім уже не витримав захисник. І перше, що він сказав, каже, і знаєте, оце іде допит, довго що, він там уже хвилин, мабуть, 20, може, ну, більше половини допиту. Він щось розповідає, розповідає про те, як він бачив когось. І тоді вже захисник не витримав, каже, слухай, каже, а чому прокурор не задає головне питання? Яке? Ти тут когось впізнаєш, бо до цього заходили люди всі, ну, свідки. І перше, що було, там зразу, ну хто, я впізнав, його так назвали. А ну, быстро там ти когось там впізнаєш, ну, і свідки всі, ну, люди там і літні були, де підходили, я виходив, здоровався, я, ну, мені цікаво, я не ховався, нічого. І тут, коротше, адвокат каже, чомусь прокурор не задає головне питання, чи впізнаєш ти когось? Ну, навіщо це слухати всі ці покази, коли, ну, правильно, да, коли десь він десь мене колись там впізнав. І дивіться, що було далі. Він мовчить. Каже, тут темно. Ну, я говорю, так випустіть, включіть світло, ну, дайте, ну, я вийду, коротше, і, ну, а я вже знав, що це хто це свідок. Ми це з адвокатом, ми цей момент вже обговорювали. Дивіться. І все, і на цьому перервалося. І тоді вже не було що питати, і тоді адвокат питає, слухай, каже, а скажіть, а ви читали свої, знайомилися зі своїми показами? І він обговорився, каже, ну да, ми перед допитом читали з прокурором те, що мені казали. Ну.
Ну і після цього вже просто не було сенсу про щось розпитувати. Я ж це вам там, якщо ви читали уважно мою мову, я написав, він ще відмовився категорично, там написано, експерт досліджував і балаклаву, і рукавички з червоними вставками. Категорично відмовився, не було, не морочте мені голову, я не тупий, я пам'ятаю, що там точно як все було. Він був на 5 сантиметрів нижчий, ніяких більше, крім цієї шапочки, нічого не було. Ну, все. А як же рукавички? Не було і все, не морочте мені голову. Ну, в такому сенсі. А насправді я потім зрозумів, чому так, тому що ось якщо подивитися на оцей, то, що ми читали з прокурором, то там от саме про ці рукавички, воно йде ось на останній сторінці. Ну, оце в кінці, там останній абзац. Вони просто це не дочитали, бо спішили, і все, і тоді просто, ну, вони забули про це. Я буду на слідуючому засіданні, коли це все, ну,
Давайте тоді так, якщо є необхідність по кожному доказу щось висловити, ми дійдемо до клопотання захисника, вирішимо питання, якщо є необхідність досліджувати докази, то які саме, і в разі дослідження цих доказів тоді будете давати свої пояснення по кожному доказу. Якщо прийдемо до іншого якогось висновку, тоді будемо вирішувати питання з приводу цього.
ваша честь.
У мене, почекайте, у мене буде питання до захисника. Пане захисник, скажіть, будь ласка, Якубович, коли він допитувався по даті?
Коли що допитувався?
По даті.
Я ще не був захисником на той момент, був інший захисник.
Я чому запитую? Тому що ви
А, по даті на досудовому?
на стадії судового розгляду, бо ви говорите про те, що він допитувався за вашої участі, я не знайшла такого допиту.
Ні. Ні-ні-ні, був інший захисник. Чому я ж пішов в суд і попросив дати мені звукозапис, щоб я розумів, про що людина казала.
Ага, все, я зрозуміла. Бо думаю, може є ще один допит.
Взяв всі звукозаписи. Ні-ні-ні. Не зміг почути, повідомив суду.
Андрій, дай мені документи в рамках досудового розслідування в судовому засіданні.
Головуючий каже, пропоную разом послухати. Включили і констатували, що прослухати неможливо.
Документи мені показали.
Все.
Все, я зрозуміла. Добре.
Для чого я не брав? Для того, щоб просто послухати, що свідки кажуть.
Зрозуміло. Пане прокурор, ваше відношення до долучення до матеріалів справи вказаного висновку.
Ваша честь, може одна маленька теза, то, що я хотів ще наголосити. Дивіться, буквально вибачте. Ось що, я просто хотів, оце, у мене це просто вбило на повал. Ми довго це слухали, ось дивіться, ось що, я зараз акцентую увагу, ось що беремо, коротше, вирок, да? Це що стосується оцього допиту пізнання за фотознімками мене. І стосовно всіх понятих, які живуть в Ашані. Ось от дивіться, то про що я писав. Зараз, секунду, вибачте.
Ось дивіться. Оце мене просто вбило. Дивіться, ось. Пункт це вирок. Те, що. Пункт 2.3.8, 2.3.5.8. Відповідь слідчого управління ГУНП від 15.07.23, згідно якою свідки Павченко та Безпалий відвідували приміщення УСР, ДСР, ну, ви читали, да, мабуть, це? Ну, ось просто тут не свідчить. За адресою Антоновича 114 03.06. Вот. І тут є сторінка там вдома, де, ну. Далі. Пункт 2.3.5.8. Далі. Пункт 2.4.10. Лист слідчого управління ГУНП, згідно яким в останніх відсутня інформація, що такі-то, такі-то, коротше, Маліванчук, Невежицький, Павченко, Безпалий приходили в приміщення за адресою. Це для Сушка. Це те, що він дав цю бумагу, ну, теж запит цей УСР, ДСР, чи були такі, це, ну, це що стосується всіх понятих. От. Це після того, як він побалакав з ними по телефону, був цей запит. Коли людина сказала, що до нас приходила людина, і просто ми підписували там для поліції, вони самі бувші поліцейські, ці два понятих. Ну, Беркут, як вони тоді називалися. Їх начальник просто підходив і каже, там підпишіть, що ви там сьогодні були понятими, там, завтра ви там будете свідками, там чи ще щось в такому плані, так, ну, в такому сенсі. Це він розповів нам все по телефону. І після цього Руслан Миколайович дав цей запит. Вот. І на суді була така ситуація, що прийшов прокурор, приніс оце пункт 2.358 своє, що вони були, і фамілії, ось Павченко і Безпалий, відвідували приміщення, це по моїй справі, за адресою Антоновича 114, до 3.06, тобто, ну, присутні були. Відповідь для Руслана Миколайовича.
А скажіть, будь ласка, станом на той час, коли вони були понятими, вони були працівниками міліції?
Ні, вони вже, ну, я так зрозумів, що вони вже, вони там десь, вони охороняють оцей, чому вони вказали адресу, ну, це я так скажу, як нам стало зрозуміло.
Ocean Plaza.
Вони там десь працюють у цьому Ocean Plaza охоронці.
Охоронці.
Да.
Зрозуміло.
Дивіться, і що було далі? Як воно все розігралося по слідчу? Коли на суді з'явилося два взаємовиключних документа, у прокурора була протест.
Що Руслан Миколайович таким образом, коротше, він ввів в оману чесних і порядних працівників, які, тому що він казав інше кримінальне провадження, там якось, я не знаю, як це він зробив, ну, ви розумієте, да? І вони дали таке. А Руслан Миколайович каже, почекайте, так, я щось не ну, вони так треба було казати, що це саме по справі Бабака, тоді була чесна відповідь.
Мгм.
Добре, нема питань.
Тобто захисник зробив запит, зазначив номер іншого кримінального провадження, і на цей запит він отримав відповідь, що цей понятих не проходить.
Він вказав туди ці фамілії, які нам були потрібні. А вони написали, що люди з цими фаміліями туди не знаходили. Правильно я кажу, Руслан Миколайович?
Дозвольте, я коротенько, бо він довго буде. Так, дійсно так. Але ж прокурор також із закритої провадження використав, і це враховано в суді, із закритої справи взяти висновок, ксерокопію висновку експерта. Так що у нас один на один. Але ситуація не в тому.
Це 22-го року.
Ситуація в тому, що поняті Маліванчук і Павшенко. Мені кажуть, Маліванчук і Павшенко не проходили. Прокурор біжить і прокурору дають інший папірець, де написано, що Павшенко і Безпалий проходили. А хто такий Безпалий? У нас Маліванчук.
По справі Бабака.
Далі прийнято рішення їх допитати, а де ж їх взяти ніхто не знає, бо адреса Ocean Plaza. Прокурору суд зобов'язав прокурора знайти і забезпечити їх явку, прокурор проігнорував і всі начебто про це забули. От і все.
Зрозуміло. Бабак, все у вас?
Ну,
Зрозуміло. Присаджуйтесь, будь ласка. Пані прокурор, ваша думка щодо вилучення до матеріалів справи висновка спеціаліста?
ваша честь.
Заперечую, вважаю, що дані докази прокурора відповідно до вимог із Кримінального процесуального кодексу України судового розгляду йде на стадії судового розгляду, що не заважала стороні захисту даному звернутися до відповідної установи проведення відповідного дослідження раніше ще на стадії судового розгляду в суді першої інстанції. Тому я заперечую щодо вилучення до матеріалів справи. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила долучити до матеріалів справи вище зазначений висновок спеціаліста і дослідження і надання в подальшу оцінку це матеріали справи належить. На сьогодні, на жаль, ми закінчуємо розгляд справи. Подивіться, будь ласка, які Громадський прокурор виступав, є клопотання захисників, які треба вирішити, за результатами яких прийняти інше рішення. Дивіться, будь ласка, 29 жовтня, 12:15.
Раніше не можна.
Я чому зазвичай резервні дати потім наголошую, що
Да, 29 жовтня. 12 15.
12:15. Не дивіться.
А, стоп, це ж вересень. Ні-ні-ні. Я забув, що.
29 жовтня це середа.
А, ні, нормально, 29.
12:15.